Вітаю, брати та сестри. Um, зараз буде такий е, короткий урок, катехізис, тобто навчання чи вивчення е, Христового вчення. І ми з вами зараз будемо читати Господній день тридцять три. Господній день тридцять три. І запитання вісімдесят вісім. Що включає в себе справжнє щире, щире каяття або навернення? Що включає в себе щире каяття або навернення? І відповідь така. Дві речі. По-перше, вмирання нашої стародавньої людини. І, по-друге, народження нашої нової людини. У кожній людині живе а, внутрі, як сказати, внутрі, всередині неї стара людина. Стара людина. І ця стара людина, коли, коли нема покаяння, це стара людина керує усім життям. Це стара людина, це наша зіпсована природа, наша гріховність, наше, як, як її називає Святе Письмо, тіло смерті. Тобто ми, ем, ми грішимо завдяки цієї старої людині. Вона в нас, в усіх, у кожній людині є така стара людина. Е, і давайте подивимось декілька е, віршів, де про це говориться в, в Слові Божому. Єфесянам, четвертий розділ. Але ви не так пізнали Христа, оскільки ви чули Його і в Нього навчилися, адже істина в Ісусі. То треба, щоб ви відкинули стару людину, ось тут ми бачимо цю стару людину, з її попереднім способом життя, яка зітліває в оманливих пожадливостях, аби ваш розум оновлювався духом, щоб ви зодягнулися в нову людину.
створений за подобою Божою у праведності та святості істини. Тобто ви бачите, що кожного віруючого є дві таких людини. А, і коли ми навертаємось до Бога, стара людина має вмерти. Тут написано, щоб ми відкинули її, відкинули і зодягнулися в нову людину. Вона народжується внут, е, як внутрі ще раз? Всередині нас. Вона народжується, нова людина всередині нас. Коли ми приходимо до Бога, коли ми каємося, стара людина має померти, і нова людина має народитися. Ось що, яка трансформація а, відбувається, коли людина навертається до Господа. Це не просто так словами сказати «я віруючий». Має відбутися оці дві речі. Ми маємо відкинути стару людину і зодягнутися в нову людину. Ще, які ще там у нас е, наступний слайд є? Е, е, слідуючий, слідуючий. Ага. А, наступне запитання. А можна мені оцій клік, клікер? А, що означає відмирання нашої давньої людини, старої людини? Це означає, відповідь, щиро, щиро жалкувати про скоєні власні гріхи, ненавидіти їх дедалі більше і більше і уникати їх. А. Ось, ага, дякую. Ось що це означає. А, це означає усвідомити свої гріхи і жалкувати про те, що ми їх коїли, ненавидіти їх. Ми розуміємо, як Христос дивиться на ці гріхи. Ми розуміємо, що наші гріхи – це а, образа, як буде оскорблення? Як? Образа, так і буде. Це, це образа для Ісуса Христа, який помер за нас.
А, і бажання уникнути їх. Ось що означає вмирання нашої давньої людини. А, і ось які гріхи, які цитати ми бачимо тут. Бо якщо ми з'єдналися з Ним, тобто з Христом, подобою Його смерті, то з'єднаємося з Ним і подобою Воскресіння. Знаємо, знаємо, що стара наша людина розп'ята разом з Ним. Тобто, коли ми єднаємося з Ісусом Христом, то ми співрозпинаємося з Ним. Що це означає? Що ми спів, співрозпинаємося з Ним. Це означає, що наша стара людина розп'ята разом з Ним, щоби гріховне тіло позбавити влади. Тобто, якщо стара людина раніше мала владу в нашому житті, вона казала нам, що робити, вона любила гріх, і тому вона завжди казала нам робити гріх. І якщо в нас була е, така можливість коїти наші улюблені гріхи, ми були у рабстві і коїли їх. Кожен раз ця стара людина приказувала нам, керувала нами. Фас, фас. І ми, як раби, коїли ці гріхи. А наша, е, щоби гріховне тіло позбавити влади, щоби тіло позбавити влади, бачите, а гріховна стара людина мала владу, а коли ми розіп'яли її, коли ми співрозіп'ялися Христу, коли ми відкинули цю стару людину, то ми більше не служимо гріху, не в рабстві у старої людини. І ще в нас є один а, текст. А до всіх він промовив, коли хто хоче йти зі мною, за мною, нехай зречеться самого себе. Отут відкидування старої людини, тут названо зреченням себе. Зріктися себе, відкинути себе. Е, Коли ми кажемо, що стара людина має померти, чи ми кажемо, що ми маємо розіп'яти цю стару людину, це не означає, що вона, що вона буквально помирає. Вона помирає, а наступного ранку вона прокидається разом з нами і як воскресає. І тому Христос каже нам, що це має, що ми маємо робити це щоденно. Щоденно. Бачите слово? Бере хрест щоденно, йде зі мною. Ми зрікаємося кожного ранку цієї людини. Кожний момент нашого життя ми маємо, а як буде бодрствувати? Як? Пильнувати. Ми маємо пильнувати. Бачите, ми богослів'я вивчаємо одномоментно з українською мовою. Але ніколи не соромно вчитися. І я вчуся разом з вами і навчаємось українською мовою. Окей. А, бере свій хрест щоденно. Тобто це, це не те, щоб ти один раз убив цю стару людину і все. Ні. Вона буде бентежити нас аж до дня нашої смерті і з'єднанням з Ісусом Христом. Але гарна новина в тому, що на небі цієї людини вже не буде. На небі буде свобода, ніхто нас не буде зсередини спокушати. Ми будемо вільними, щасливими, радісними.
переможу цю стару людину. Це боротьба постійна. Ми в цій боротьбі зростаємо. І якщо ми не будемо перемагати, то ми помремо. Ось що тут сказано. Бо якщо живете по тілесному, то маєте померти. Мається на увазі духовно. Якщо ж духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Якщо ми духом перемагаємо, без Бога неможливо перемогти. Тому написано духом. Бог завжди допомагає нам перемогти. Без Бога перемога неможлива. І останній, бо тіло бажає протилежного духові. Тіло – це одна з назв старої людини. Стара людина, можна сказати, стара людина бажає протилежного духові, а дух протилежного тілу. Вони протидіють одне одному, щоб ви не чинили того, чого бажаєте. Ми бажаємо підкорити усе наше життя для Господа і для Його справи, розповсюдження царства по всій землі. Але наша стара людина заважає нам, щоб ми не робили цього. Вона пропонує щось своє. Вона бажає протилежного тому, що бажає Дух Святий. І ця боротьба всередині кожного святого. Кожен з віруючих має в собі цю боротьбу поміж духом і тілом, між новою людиною і старою. Там не може бути перемир'я. Ця боротьба закінчиться тільки перемогою одного і смертю іншого. Христос бажає перемогти в кожному з нас. І Він переможець, і Він перемагає.
А, наступний вірш, запитання дев'яносто. Що означає народження нашої нової людини? І відповідь така. Це радість від щирого серця, радість в Богові через Христа і задоволення робити все те добро, що Бог чекає від нас. Народження завжди пов'язане з радістю. Коли народжується дитина, це завжди радість для батьків, для оточуючих, для усіх, навіть для лікарів. Це завжди радість. І ми відчуваємо таку радість, коли Бог народжує нас згори. Це називається народження згори чи народження від Бога. І ми відчуваємо цю радість і бажання служити Богові, бажання робити щось для Бога і бажання відрікатися від гріха. І ось такі, такий текст. Про це каже Івана, третій розділ, п'ятий, восьмий вірші. Ісус відповів: істинно, істинно кажу тобі, коли хто народить, народиться від води і духа, це саме те народження згори, не мо-, хто не народиться від води і духа, не може війти до Божого Царства. Неможливо спастися, якщо ти не народжений згори. Неможливо до Бога прийти. Це має відбутися. Коли хто не народиться від води і духа, не може війти до Божого Царства. Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом. Це духовні речі, вони всередині нас. Вони невидимі. Не дивуйся з того, що я сказав тобі. Це Христос каже Никодимові. Не дивуйся з того, що я сказав тобі. Вам потрібно народитися згори. Вітер віє де хочеш. І ти чуєш його шум, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так буває з кожним народженим від Духа. Ми не можемо контролювати цей момент, як ми не можемо контролювати вітер. Вітер неконтрольований. Він, а, він а, віє де хоче.
І Дух Божий неконтрольований. Він, він робить, що хоче. Ми розказуємо Євангелію, ми читаємо Біблію, ми, різні речі відбуваються, і якось Дух Божий в усьому цьому якось діє неконтрольовано. Ми просимо кожного, кожне богослужіння, ми просимо, щоб Бог діяв на служінні, а ми не можемо по типу щось там заказати, але е, якось наказати йому, роби те, те, те. Ні, ми просимо, Господи, помилуй нас, дай нам усвідомити, дай нам, дай людям нарождатися згори, дій, вій, е, прославляйся. І наступне запитання, останнє на сьогодні. Як з наших справ та вчинків, sorry, які з наших справ та вчинків є справді добром? Які з наших справ та вчинків є справжнім добром? І відповідь: тільки ті справи, які проростають з істинної віри, узгоджуються з Божим законом і робляться для слави Божої, а не ті, які ґрунтуються на тому, що ми вважаємо правильним або на людських традиціях. А, добрі справи завжди народжуються з віри. Віра а, приносить, приносить плід ці добрі справи. А, і ці добрі справи, вони мають бути узгоджені зі Словом Божим, законом. Вони не можуть бути такими, про що Слово Боже каже, що воно недобре. Воно має бути якось там, мати підтвердження в Слові Божому. Слово Боже має казати, що це добре, то, що ти робиш. То ми, то ми маємо порівнювати а, о, або оцінювати те, що ми робимо, Словом Божим. І всі ці справи, вони робляться для слави, задля слави Божої. Вони мають виходити з е, правильних мотивів. З, якщо ти в серці бажаєш прославити Бога, якщо твій намір чистий, то й справа буде гарна. Якщо намір не чистий, якщо це якась там користь, чи якась там а, пожадливість, чи похіть, чи ще щось, То коли недобрий корінь, то буде й недобрий плід. То ми, то, але спочатку корінь, а потім плід. То ми маємо, маємо відстежувати ті бажання, які керують нашими вчинками, з яких народжуються наші вчинки. І, і в нас є такий, а, а, таке слово Боже Филиппійцям два тринадцять. Адже то Бог за своєю доброю волею викликає у нас і бажання, і дію. А нова людина в Дусі Святому має чисте бажання. Ця нова людина, яка народжується в нас, в яку ми зодягаємось, вона має такі бажання від Бога. Бог вкладає нам свої бажання, що робити, як йому служити, як його прославляти. Ми самі по собі не відчуваємо, які бажання наші, а які бажання Божі в нас. Бо воно, ми можемо тільки оцінювати їх, порівнюючи зі Словом Божим. А також в нас є відчуття від Духа Святого. Але це тонка річ. Дуже легко переплутати, дуже легко голос е, плоті прийняти за голос Божий внутрі нас. Тому в нас є таке яскраве свідчення Слова Божого, і ми маємо порівнювати наші бажання з тим, як їх оцінює Слово Боже. Нам треба дозволити Слову Божому судити наші наміри і відділяти ті наміри, які в нас а, викликає Бог, відтворює Бог. І про це написано в посланні до євреїв. Адже Слово Боже живо і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча, вона проникає аж до поділу душі й духа, суглобів і мозоку кісток, судить думки й наміри серця. Нам треба робити в житті тільки те, що пройшло через суд Слова Божого.
Тільки те робити, що Слово Боже, про що Слово Боже сказало, це гарно, це від мене, це я бажаю, це я в тебе дію через це бажання. Тобто Бог вкладає нам бажання, і нам треба усі наші бажання фільтрувати Словом Божим, осуджувати Словом Божим. Це на сьогодні все. Хай Бог благословить нас пильнувати. Слово Боже дає нам розуміння, як все відбувається всередині нас. Тому пильнуйте і прославляйте Бога. Амінь. Давайте помолимося. Боже, ми дякуємо за Твою науку. Дякуємо за Слово Боже, яке показує нам самих себе, Господи. Дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке судить нас, судить наше бажання. Дай нам бути таким уважним до голосу Слова, до голосу нашої совісті, до голосу Святого Духа всередині нас. Господи, дай нам завжди підкорятися голосу цього Святого Духа, який внутрі кожного, хто любить Тебе, Господь. Нехай все це прославить Тебе, наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.